Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії працює Богдан Амосов. Американський Мінфін запровадив санкції проти судноплавної компанії з Об'єднаних Арабських Еміратів за порушення режиму обмеження ціни на експорт російської нафти. Це перший такий випадок цього року, наголошує «Голос Америки». В заяві Міністерства фінансів йдеться, що санкції накладені на компанію, яка є кінцевим власником вісімнадцяти танкерів під ліберійським прапором, які придбали наприкінці двадцять другого року. Один із човнів компанії перевозив сиру нафту з російського походження, продану за ціною вище граничного рівня шістдесят доларів, який встановлено країнами групою, групи семи. Компанія користувалася послугами американського постачальника морських послуг, що дозволило, власне, і притягнути її до відповідальності. А зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Світлана Романко, засновниця громадської організації Razom We Stand крапка орг. Пані Світлано, вітаємо вас.
Доброго дня, Богдане.
А, ну от, власне, ось такі от санкції, вторинні, можна сказати, за поставку російської нафти вище граничної ціни. А як це безпосередньо може вплинути на російський тіньовий ринок нафти? Чи це його якось скоротить, чи, ну, це така тимчасова міра, далі вони знову якось перегрупуються і знайдуть якийсь новий спосіб обходити санкції?
Ну, насправді так, і одне, і інше. Загалом, ви праві, що ну, переважна більшість російської сирої нафти доставляється тіньовим флотом, тіньовими танкерами, а саме шістдесят чотири відсотки. І ми з'ясували також, що більшість із цих танкерів застраховані, у не, не тільки транспортують нафту між державами-членами Великої Сімки до Індії та Китаю, але також застраховані у Великій Британії. Ось тому тут роботи є ще багато, і насправді тридцять п'ять відсотків нафти ще таки транспортується. Ну, загалом, зокрема за останні місяці. Загалом тут варто сказати, що далі слід продовжувати активну роботу у цьому напрямку Сполученим Штатам в першу чергу, тому що ми бачимо, що вони впроваджують ефективні дієві санкції. Просто от тих шістдесят п'ять відсотків флоту потрібно, звичайно, ще санкціонувати як індивідуально, так і з власників цих суден, так само і компанії, так само і країни. І створити ті бар'єри, які американське агентство по контролю за іноземними активами зможе легко перевіряти і блокувати. Але величезна проблема також – це сам прайскеп, сама цінова стеля на російську сиру нафту і нафтопродукти, оскільки так, експорт сирої нафти до інших країн з Росії впав за останні шість місяців до такої досить граничної межі, межі, але він швидко відновлюється, оскільки не, не дотримується price cap, одна причина, друга причина – те, що шістдесят доларів – це дуже багато за російську нафту, і для того, щоб бути ефективним і зменшити ефективно доходи російського бюджету від нафти і нафтопродуктів, цей price cap має бути не вище тридцяти, не вище тридцяти доларів, а бажано значно нижче. Тільки тоді він направду почне руйнувати російську економіку так, що Росія це відчує негайно.
Слухайте, а я от згадую, коли ще вводили цей price cap у шістдесят доларів, ну, багато говорили, здається, Польща ще це просувала, що давайте а, потроху ще потім зменшуємо його, там іще на п'ятнадцять доларів, а потім ще щось на десять. Але скільки вже пройшло часу, рік чи, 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 чи скільки, але так його і не змінили. А ви розумієте, чому?
Так, так, ми розуміємо, чому в організації загалом, бо ми досліджуємо це питання з партнерами, виходять регулярні звіти. Ну, насамперед, є коаліція країн Великої Сімки, Сполучені Штати, Європейський Союз, Великобританія, Австралія, Канада – найбільш потужні голоси у цій коаліції, і вони хвилюються через зростання ціни на сиру нафту і нафтопродукти, як це сталося на початку війни, спекуляція. Компанії отримали надприбутки, Росія також отримала великі прибутки, і тоді було прийнято рішення не обмежувати, не, взагалі не обрубувати, не припиняти експорт сирої нафти Росії, а зменшити, встановити на нього граничну ціну. Ми досі вважаємо, що таке рішення є неправильним, воно є несвоєчасним, оскільки, ну, по-перше, дуже великий price cap, Росія успішно обходить, санкціонування компаній і флоту займає дуже довгий час, ми бачимо, скільки часу пройшло, Україна несе жахливі втрати, і ну, це недопустима ситуація. Не потрібно так триматись за ту сиру нафту, потрібні строгі політичні рішення, суворі, які дозволять повністю припинити, припинити її імпорт окремими країнами. Ну, це зробити складно, але в руках Сполучених Штатів та коаліції такі важелі є. Інша причина, що зараз також є політична нестабільність. Ми бачимо, так, яка теж стала можливою через те, що Росія не була достатньо санкціонована із боку Заходу, західних країн, і наближаються вибори, різного роду вибори. Це складна ситуація і, безумовно, зростання ціни на нафту в цих умовах ніхто не хоче. Але ми маємо робити все можливе для того, щоб зменшити, ну, як план А, зменшити максимально цінову стелю на нафту до двадцяти доларів, і тоді це принесе реальний економічний ефект для повного такого дефінансування економіки Росії. Друге, розглядати інші види ембарго, зокрема на скраплений природний газ, тому що він разом із сирою нафтою приносить п'ять мільярдів євро прибутку Росії кожного тижня в середньому. Ну, ця цифра змінюється, коли падає Падає от морські перевезення, як це сталося за останній місяць, через і погодні умови, і через нові санкції, які були впроваджені. Але нам потрібні не тимчасові, а постійні, постійні рішучі заходи для обмеження російського імпорту нафти і газу.
Дійсно, це питання, в тому числі для наших дипломатів, але що цікаво, що не лише дипломати а, і громадські організації цим займаються. Тут, виявляється, і військова компонента може вплинути. А, видання Bloomberg он пише, що морський експорт російської нафти впав до мінімуму майже за два місяці через несприятливу погоду та удари українських безпілотників, які зупинили нафтовий потік із ключового експортного термінала на Балтиці. Чи дійсно тут військова компонента може мати суттєвий вплив?
Ну, це радикальний, радикальний, звісно, спосіб припинити російський імпорт, але це війна. Ми маємо розуміти, що оскільки ми атаковані Росією, так само і ну, атаки на російське викопне паливо можуть принести, безумовно, свій політичний ефект. Ну, я вже бачила зранку, що Новатек там щось повідомляв, що відновив, відновив роботи в терміналі, але шкода заподіяна дуже значна, це, безумовно, вплине на поставки. І крім того, зважаючи на те, що Новатек зараз взагалі у складній ситуації, тому що його покинули усі власники часток, і коштів зараз у Новатека для того, щоб розробляти нові там газові родовища і ремонтувати термінали, ну, насправді немає таких обігових коштів. Зважаючи на те, що держава закриває дефіцити бюджету там золотовалютними резервами і теж має менше коштів, бо дотувала вже дуже багато російська держава-терорист для того, щоб триматись на плаву. І ми маємо розуміти, що ну, будемо, будемо бачити, як розвиватися, буде розвиватися ситуація. Ну, це, звісно, радикальний спосіб вирішити питання, питання залежності від викопного палива, але, ну, як бачимо, він має місце.
А що зараз загалом із доходами Росії від нафти і від газу? Як вони змінилися за двадцять третій рік? І, можливо, є розуміння, до чого все йде, і як буде розгортатися ситуація в цьому році?
Ну, насправді дуже прикро, що ось такі повільні, такі, ну, дуже-дуже нерішучі дії країн, які мали в себе в руках всі важелі для того, щоб різко санкціонувати російську викопну економіку і припинити війну, поставити Росію в таку ситуацію, що вони зазнали би негайних економічних втрат. Насправді вони дуже довго думали і думали до грудня, так, двадцять другого року, коли оця цінова стеля на нафту з'явилася. Думали до початку січня і лютого двадцять третього року, коли з'явилося ембарго на нафтопродукти, і ще досі не можуть вже нарешті прийняти ембарго на російський газ, викопний газ, в тому числі на скраплений газ, що вже ось-ось потрібно. Ну, ми дуже теж над цим працюємо з свого боку, але Росія, треба дивитись правді в обличчя, так, Росія заробила за перші місяці війни, за дві тисячі двадцять другий рік значні кошти через зростання цін, через отаку паніку і дефіцит на ринку.
Але ця ситуація змінюється. От ви теж щойно навели переконливі цифри, що доходи впали. І так само у нас є цифри дані звіту партнерського, те, що щомісячні доходи впали в середньому на вісім відсотків. І загалом, якщо би price cap діяв на рівні хоча б тридцять доларів, а не шістдесят, враховуючи, що він там шалено обходився різними, ну, його обходили, Росія знайшла лазівки, ось, і зараз їх також знаходить, наростила цей тіньовий флот, який вже успішно потрошку санкціонується, ось, але могли прибутки зменшитись на тридцять сім мільярдів євро з моменту введення санкцій у грудні двадцять другого року до кінця грудня двадцять третього року. Ну, загалом є прогнози, що якщо санкції будуть посилюватися, російська економіка зазнає непоправного, непоправного збитку, але в трошки довгостроковій перспективі до двадцять шостого року приблизно, коли в неї вже вичерпаються всі можливі резерви, і коли вже населення, можливо, вже ну, настільки буде затиснуте економічними труднощами, що і воно перестане сприймати оцю політичну пропаганду їхнього, їхнього терору і війни в Україні. Ось тому потрібно жодному чині не жодним чином не послаблювати санкції, посилювати їх, зробити так, щоб жодні технології не потрапляли до Росії, бо це ще одна важлива сторона, яка має бути повністю заборонена. Без західних технологій, в тому числі в нафтогазовидобувну промисловість, Росія не зробить нічого. Своїх технологій немає, в Китаю цих технологій також немає, бо вони в країнах західних в основному зосереджені, розроблені. Тому потрібно тиснути на цю сторону політичну і далі зменшувати доходи Росії. Ну і тринадцятий пакет санкцій, який очікується, і, можливо, Сполучені Штати також ще додадуть до санкційних пакетів, зважаючи на те, що війна повномасштабна вже триває два роки, і е, зрозуміло, що потрібно пришвидшувати, пришвидшувати дефінансування Росії, оскільки ми бачимо, в якій ми знаходимося ситуації, але є надії на те, що під значним громадським, дипломатичним тиском, політичним тиском країни Великої Сімки все ж запровадять такі необхідні нам санкції.
Ми знаємо, що ціни на нафту мають не лише безпосередньо економічну складову, але й політичну. Ну, грубо кажучи, як світові гравці домовляться, більше видобувати, менше видобувати, так і складеться ціна на нафту. Колись там вона була взагалі тридцять доларів. А, і що ми можемо сказати про те, яка ситуація в світі і що може статися цього року? От знаємо, що країни, наприклад, ОПЕК плюс хотіли якраз зробити так, аби ціна на нафту збільшилася. А утім, що цікаво, що Сполучені Штати дуже наростили свій видобуток і таким чином їм плани поламали.
Ну так, боротьба між ОПЕК плюс Росією з одного боку, так, тому що Росія відіграє як великий виробник нафти і член ОПЕК, відіграє безумовно роль, тисне на слабші країни, які проте забезпечені нафтовими резервами. І е, ми бачили ну, нещодавні дії, так, е, по тому, які відбувалися е, по, по візиту в Об'єднані Арабські Емірати і е, втягнення Бразилії, яка цього року буде головувати у країнах е, Великої Двадцятки. Ну, це теж дуже важливо. Всі ці політичні зустрічі мають відбутися в червні-липні, зустріч Великої Сімки, Великої Двадцятки і безумовно, ці ігри на нафтовому ринку, вони далекі від того, що має насправді відбуватися. І, безумовно, існують заходи на політичному рівні для того, щоби зменшувати використання нафти. І я тут хочу привнести трошки інший такий, інше таке ключове повідомлення, оскільки Міжнародне енергетичне агентство ще як тільки розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, розробило план із десяти кроків, дуже важливих, по позбавленню залежності від нафти в цілому, не лише від російської, бо має зменшитись ринок. Люди, підприємства, компанії мають потребувати менше нафти, і тоді її нікому буде продавати, або вона буде продавати, просто вона не буде потрібним товаром на ринку, або менш потрібним. Тоді, відповідно, буде змінюватись ціна. Звісно, це основа економіки, це ми розуміємо, що має впасти попит. Звичайно, користуючись цією панікою, високими цінами, країни починають намагатись захопити частку Росії у видобуванні нафти і створити політичну такий як баланс із країнами ОПЕКу, які є часто недемократичними, також диктатурами. Але ну тут, на мою значну думку, перевага полягає у політичних рішеннях, у е, нормативних ну, певних актах, які мають таку силу запровадити, по-перше, дотримання отих вже існуючих санкцій, а по-друге, відкрити нові шляхи для того, щоби не тільки посилити санкції з одного боку, але з другого боку розвивати відновлювану енергетику, різні джерела, тому що це і є, як ми зменшуємо нафтовий ринок. Це одне з, одне із необхідних, один із необхідних кроків – нарощувати інші, інші джерела, які є невикопні для того, щоб забезпечувати енергію домівки, транспорт, все інше. Ну і є ряд ще інших конкретних заходів, які є не суперпопулярними, наприклад, зменшення швидкості на автобанах, так, яке, ну, тобто, які можуть не сприйняти люди, населення, але з цим потрібно працювати. Ми розуміємо, що ця зміна не може відбутись за ніч, там, за місяць, так, зміна в свідомості людей, зміна у ринку, але ми вже є в ній, ми вже знаходимося всередині величезної енергетичної трансформації, і ми пройшли її всього за два роки, і, і скаталізувала цю енергетичну трансформацію і перехід на В Д Е, на відновлювані джерела енергетики і зменшення попиту на нафту. Саме, на жаль, повномасштабна війна Росії в Україні. Тому ми маємо зараз думати, як позбавитись залежності від нафти та газу, від викопного палива в цілому.
Цікаво, що минулого року найбільше російської нафти купив Китай. І, власне кажучи, Росія отримала завдяки цьому шістдесят мільярдів доларів на секундочку. Ну і ми знаємо, що Індія теж дуже так активно закупала російську нафту. Теж є одним із найбільших імпортерів. Але от з'явилася інформація, із, про це пише Reuters з посиланням на власні джерела, що, мовляв, Індія готова повністю замінити російську нафту на нафту із Саудівської Аравії. Що відомо про це і який вплив це може здійснити на Росію?
Ну, от справді, за найновішими даними, ось на кінець січня від наших партнерів КРЕА, фінської, фінської організації, ми бачимо, що щомісячний імпорт сирої нафти в Індію справді з Росії скоротився на одинадцять відсотків. Це якщо говорити про Індію в Китаї, тримається плюс-мінус на тому ж самому рівні, але з Індією були проблеми, оскільки, ну, тут ми вже зараз будемо говорити про фінанси і про розрахунки за цю нафту, оскільки Китай та Росія мають добре налагоджені розрахунки у валютах, і вони спокійно можуть одне одному умовно перекидати оці кошти в їхній своїй валюті, розраховуватися, і немає проблем в розрахунках. В Індії такі розрахунки і проблеми були, тому що ну, ці гроші, мільярди, так і не були виплачені Росії насправді, тому що вони зависли на рахунках Індії, яка успішно користувалася з всіма знижками, цим дисконтом, який Росія змушена була надавати. Ну, бо ще ми не, не зазначили, але є ще одна сторона, яка здорожчує російську нафту для сторін. Це, по-перше, преміум страхування, це додаткове страхування від інших ризиків. По-друге, це дуже тривалий строк доставки, ризики перевалки, яку Росія теж успішно здійснює. Це все величезні мінуси і мінуси в грошовому відношенні. Тому Індія шукає інші шляхи, бо вона вже, напевне, розуміє, що ще раз вона так Росії, ну, на шістдесят мільярдів вона не зможе так накупити нафти і не заплатити. Ось, і шукає за, ну, я, я думаю так на свою думку з того, що я знаю, але, ну, та, це справді такий курйозний випадок. Ось, і Саудівська Аравія, ну, це ще одна вкрай недемократична країна, вон, ну, вона поставляє так, її ресурс – це нафта. Для нас важко сказати, ну для нас, як кліматичних активістів, це не добре в будь-якому випадку, бо це значить, що ця нафта все одно буде продаватися. В нашому конкретному випадку, ну, безумовно, якщо Росія втратить покупців на свою нафту, вона, ну, змушена буде терпіти збитки великі, тому що і зберігати цю нафту ніде, і продати нікому. Тому, звісно, це більш, можна сказати, у короткостроковій перспективі більш позитивний крок, аніж негативний. Тому що чим більше покупців втратить Росія, безумовно, тим краще. Бо ринок змінюється, він динамічний, в ньому змінюються сегменти, і наша надія те, що Росія зараз, коли вона буде викинута з цього ринку, втратить кошти, не зможе вже ніколи на нього повернутися.
Слухайте, а зараз же така непроста ситуація у Червоному морі, там хусити обстрілюють човни, і це ж якраз саме те місце, через яке Росія везе нафту в Азію. Чи ця ситуація якось впливає на них? Або, можливо, загалом на, на, на ринок?
Ну, це,
От взагалі, от що можна сказати про це?
ну, взагалі будь-які атаки, будь-які конфлікти військові, безумовно, це загроза ринку, це ринкові ризики, це також зрозуміло, які зростає страхування, зростає вартість перевезення, однозначно, але в цьому сенсі наразі от ті атаки хуситів, які відбулися в судноплавних каналах Червоного моря, вони не перешкоджали, як не парадоксально, російським нафтовим танкерам. У грудні кількість російських танкерів, які перетнули Суецький канал, ключовий канал так, для сполучення транспортного, зросла на три відсотки з порівняно з попереднім місяцем. Але зрештою ми не знаємо, наскільки інтенсивними будуть ці атаки далі і яка буде ситуація в Червоному морі. Але, безумовно, вона ну, може вплинути, коли вона вийде з-під контролю і хусити, ну, ми не можемо прогнозувати поведінку військових утворень, але, безумовно, цей канал є ключовим для транспортування в Азію. Це можуть бути, ну, умовно, погані новини – це те, що відбуваються військові конфлікти. Це дуже погано для планети, для геополітичної стабільності, для енергетики, для клімату, для всього. Але новина така, що Росія, можливо, втратить канал перевезень до Азії і не зможе виконувати свої зобов'язання. А хто не виконує зобов'язання за договірним правом, вони вважаються ненадійними партнерами, з ними не працюють.
Пані Світлано, дуже дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Світлана Романко була на зв'язку зі студією Радіо ен ве, засновниця громадської організації Razom We Stand крапка орг. Це організація, яка діє на міжнародному рівні, закликає до повного і постійного ембарго на російське викопне паливо. Сподіваємося, що будуть дослухатися до українців наші міжнародні партнери, це в тому числі в їхніх інтересах, аби менше грошей Росія отримувала від нафти та газу, і її економіка почувалась гірше. До речі, от Блумберг писав, що на російський експорт сирої нафти вплинула останнім часом не лише погана погода у деяких ключових портах, а й також удар безпілотника заводу із переробки конденсату, розташованого поблизу терміналу сирої нафти в Усть-Лузі. Нагадаю, що там горів термінал, там стався вибух і спалахнула пожежа на терміналі російської газової компанії «Новатек». Ну і, відповідно, якісь невідомі безпілотники туди долетіли і влаштували там непогану таку бавовну. Друзі, на цьому я завершую свою частину етеру і передаю слово колегам. За кілька хвилин в цій студії з'явиться Юлія Петрова.